Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Гірка криниця від західних ЗМІ. Імовірно, настільки гірка, що глава офісу президента Андрій Єрмак спочатку поширив статтю видання «Time» у власному телеграм-каналі, але невдовзі видалив. Про які настрої Банкової щодо війни пишуть американські журналісти. Натомість з інших новин розповідь про мінцифри і українські дрони, розвінчання російських міфів про нові непереможні ланцети і твереза оцінка того, скільки росіян готова вкласти в труну Москва заради нової політичної мети. Більше про події шістсот чотирнадцятого дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Ніхто не вірить в нашу перемогу так само, як в неї вірю я. Це ключова цитата президента Зеленського з нового матеріалу «Time» про російсько-українську війну. Ця цитата на обкладинці видання, але ключовий акцент на слові «ніхто». Журналісти спілкувалися як із Зеленським, так і з його найближчим оточенням. І поза занепокоєнням Заходу щодо корупції в Україні. Головна теза – це страх і злість Києва на втому союзників. Ще торік питання України і протистояння з Росією було в пріоритеті всіх передових політик світу. Тепер Зеленський разом із командою намагається переконати західних лідерів, що військова допомога Україні вкрай важлива і для їхніх країн також. Але перед вибором між заморозкою війни чи ризиком поразки Київ безальтернативно обирає шлях подальшої боротьби. А нову хвилю міжнародної кризи вже добре відчуває Кремль. Про готовність до перемов тепер бурмотить міністр нападу Шойгу. Щоправда, читати з папірця йому дедалі складніше.
Сохраняем готовность к политическим дискуссиям на реалистичных началах, как по, по постконфликтному урегулированию украинского кризиса, так и на партийном, парламентском, так и по параметрам дальнейшего существования, сосуществования с Западом в целом.
Перемови з ворогом, який досі окуповує нашу землю, це шлях до нової, ще більшої війни. І Україна готується нищити окупантів у усі можливі способи. Про активне збільшення виробництва дронів в інтерв'ю агенції ер бе ка «Україна» говорив міністр цифрової трансформації.
Потрібно розуміти, що війна технологій, сьогодні дрони, РЕБ, захист нашої, нашої техніки від дронів ворога, системи ситуаційної обізнаності, супутниковий зв'язок – це важливі компоненти технологічної війни. Якщо порівнювати цей рік і минулий рік, то більше ніж сто разів збільшено виробництво і та кількість дронів, які наші Збройні сили, взагалі всі сили оборони отримують до кінця року. І якщо говоримо про дрони, є категорії, в яких нам, нам вдається, вдалося отримати перевагу, утримувати Перевагу. Це, наприклад, коптери. У нас ми більше виробляємо коптерів.
Але Україна досі не має такого типу ударного дрону, як російський «Ланцет», нарікає міністр. Хоча і це відставання обіцяє скоротити у найближчі місяці. А ворог тим часом оприлюднює нові пропагандистські відео і лякає новою версією «Ланцету», який працюватиме із системами штучного інтелекту. Чи справді це так? Російські міфи розвінчують експерти.
Це, на щастя, лишається російським пропагандистським мультиком. Максимум, про що то можна говорити, що росіяни перепрошили програмне забезпечення серійного ланцета. Не можна сказати, що це вони прям зробили штуку, яка там починає нагадувати собою другий термінатор, там, де, пригадуєте, ці всі роботи їздять і літають. Ні, там виходить безпілотник, все рівно виводиться в зону, там, де він має шукати цілі оператором. Навіть більш того, зафіксувати хоча б, знаєте, поверхову ціль має оператор. По суті, можна сказати, що цей так звані елементи штучного інтелекту, які, які там, до речі, теж знову привиділись виключно Інституту вивчення війни, це скоріше просто, що то безпілотник летить на ціль уже по, по автомату пікірує. Тому що до цього навіть отак скидати ланцет в піки і вести на ціль мав оператор.
Ворог намагається лякати пропагандистськими відео, але його постійні штурми на полі бою нікуди не зникли. Росія має вже не дуже нове, але незмінне завдання – отримати нові перемоги до кінця року і готова жертвувати заради цього стільки гарматного м'яса, скільки вистачить.
Ну, вони не можуть не виконати політичне розпорядження Путіна, тому що за це там, ну, їм буде неперелюбки. А от якщо вони покладуть тисячі життів, за це їм нічого не буде. Тому вони для себе, командири середньої ланки і більш високої ланки, вони приймають дуже просте рішення, що не виконати наказ, навіть пояснюючи розумними словами, що це просто не дасть сенсу, тільки приведе до великих втрат, це означає, що самого можуть розстріляти. Гарматного м'яса вони можуть і десять тисяч, і сто тисяч, я думаю, що навіть і мільйон вони можуть в різний спосіб впіймати десь на Росії і дати зброю, і поставити позаду заградотряди і кидати їх на м'ясні штурми. Оце вони можуть зробити.
Війна триває попри будь-які політичні настрої та розпорядження. Більше ворога, більше чорних пластикових пакетів. Як зникає ворожа артилерія за допомогою еф пі ві-дронів групи «Асгард» підрозділу «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального батальйону. Дуже швидко і дуже вогняно. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Росіяни намагалися штурмувати на Донеччині та Харківщині, проте безуспішно, повідомляє у вечірньому зведенні Генштаб. Зокрема, зе ес у відбили п'ять атак поблизу Авдіївки. Армія противника також марно спробувала відновити втрачені позиції на Бахмутському напрямку. Загалом протягом доби відбулося тридцять бойових зіткнень. Підрозділи ракетних військ уразили російський засіб протиповітряної оборони, п'ять місць зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів та ще шість інших важливих цілей противника.
Московити перейшли до активних дій поблизу Бахмута. Окупанти намагаються повернути позиції під свій контроль і зупинити просування Сил оборони України. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський в інтерв'ю новинній агенції «Інтерфакс Україна». Угрупування противника під Бахмутом значно посилилося. Під час щоденних атак ворог особливо вперто суне біля Куп'янська. До того ж, одразу на кількох напрямках. За словами Сирського, на окремих відтинках фронту окупанти задіюють штурмові загони «Шторм-Зет». Частіше запускають дрони «Камікадзе». Проте завдяки злагодженості і майстерності українських оборонців росіяни зазнають чималих втрат та не досягають цілей свого командування. Штурм посадки у лісосмузі під Бахмутом. Третя окрема штурмова бригада показала епічні кадри бою. Бійці відстрілювали ворожі дрони та потрапили під шквальний вогонь окупантів, коли штурмували позиції ворога. Про те, як наші захисники відбивали атаки москолоти, дивіться у відео бійців.
А, горячо, горячо. Вон полетел, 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 полетел. Ух. F P V. Все, заходим, заходим, заходим. Погнали!
Зе Ес У жахають Крим. Від ночі на тимчасово окупованому півострові було гучно. В управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У підтвердили, Сили оборони України вдарили по місцю дислокації російської Пе Пе О та вразили стратегічний об'єкт. Поранені зо два десятки окупантів, горіли автомобілі. Пропагандисти заявляють, Зе Ес У атакували Крим ракетами. Кілька вибухів у різних місцях пролунали і по обіді. Дим здійнявся над Севастополем, Саками та Новофедорівкою. Там нібито приліт одразу поблизу аеродрому, повідомляють про це місцеві пабліки. Про день бавовни у Криму далі у сюжеті.
Господи. Вот она, вот в воздухе, вот она.
Повітряна тривога на тимчасово окупованому півострові гуде зночі. Близько третьої години Збройні сили успішно поцілили у стратегічний об'єкт військ Ерефії та вразили там системи протиповітряної оборони. Палав цілий ракетно-зенітний полк біля селища Оленівка. Поранені зо два десятки окупантів, пошкоджені автомобілі.
Відбувається планова демілітаризація тимчасово окупованого Криму. Уражаються перш за все військові об'єкти, які є частиною системи протиповітряної оборони російських окупантів у Криму, а також, власне, інфраструктурні об'єкти, перш за все, це склади з боєприпасами, це арсенали, ну і сховища зберігання пального. Це ті складові, які сьогодні впливають на боєздатність російських окупаційних військ на території Криму.
Та на цьому вибухи не скінчилися. Добряче гриміло і вранці. Поки місцеві тимчасово окупованого півострова рахували ракети у небі, місцеві телеграм-канали радили, що робити, якщо раптом потрапив під обстріл.
Вот. Ой, пошла! Вон, вон еще, вон еще! Ходи, говорю.
Стовпи чорного диму стояли над Севастополем, Саками та Новофедорівкою. Усюди місцеві чули по три-чотири удари. А до Новофедорівки летіли карети швидкої допомоги, пишуть місцеві пабліки. Окупаційна влада Криму традиційно не визнає прильотів і повідомляє, на півострові працює П П О. Тим часом у Міноборони Ерефії повідомляють, півострів З С У атакували вісьмома ракетами «Storm Shadow» і нібито усі збили силами П П О.
Росіяни намагалися створити з Криму такий військовий хаб, де буде зберігатися і знаходитись в певній ступені, в певному ступені готовності їх ресурс. І дійсно зараз, усвідомлюючи, що сезон бавовни триває і досяжність Кримського півострова для сил оборони є реальною, вони намагаються маневрами захиститися і в тому числі і перерозподілити сили, тому що частково постачають їх на лівобережжя, материкову частину, там, де вже потреба є, а частково намагаються захистити те, що є на самому півострові.
Російський окупант на території України, чи це в Криму, чи на іншій тимчасово окупованій території, він має боятися завжди, завжди ходити і оглядатися. Ті ж самі севастопольці, кримчани, вони, ну, я думаю, що починають шукати потихеньку, де паспорти України з чотирнадцятого року при, приховали або прикопали.
У Криму гаряче не першу ніч. Напередодні окупований росіянами півострів атакували зо три десятки українських безпілотників. Марта Шикула, П'ятий канал.